12 червня 2024 рік. Працівники відділення поліції номер 4 дозволяють собі пити каву під час несіння служби. Зараз запитаємо в Борецького, чому він злочини не розслідує. Борецький, в мене до вас запитання. Замість того, щоб пити каву, коли ви почнете розслідувати злочини?
Пані Світлано, попереджаю, що згідно статті 40 Закону України про національну поліцію я здійснюю відеофіксацію. Повідомляю, що на годиннику зараз 13:15.
На що ви здійснюєте? Забороняю вам мене знімати на ваш приватний телефон.
<clears throat> Задля
Це є незахищений засіб інформації, про що ви чим ви втручаєтесь в моє приватне життя.
запис було зупинено. На годиннику 13:15 хочу повідомити вас про те, що зараз обідня перерва, ми здійснюємо обід.
Зафіксуємо, як нас працівники відділення поліції номер 4 працюють.
Пані Світлана, зараз обід.
Ваші неправдиві відомості будуть у зв'язку із тим, що ви здійснюєте неправдиву
Обідня година, з часу до 2.
Борецький, в мене до вас питання.
фіксацію, відносно вас буде подано цивільний позов до вас для стягнення з вас коштів.
Скажіть, коли ви почнете розслідувати злочини? Коли ви будете розслідувати злочини?
Я вам повідомляю,
Коли? На рахунок моєї дитини, коли ви вже почнете розслідувати?
я не здійснюю досудове розслідування по вашій справі.
Коли? А раніше здійснювали, то чому ви раніше нічого не робили?
Ви чуєте мене? Я вам відповів. Я вам відповів.
А я от вас повідомляю, людина має право звернутися до будь-якого поліцейського в будь-яку добу, в будь-яку хвилину.
Я вам відповів. Я вам відповів тільки що.
Я звертаюся особисто до вас.
Я вам тільки що відповів.
Чому ви ніяких дій не вчиняєте?
Я вам тільки що відповів.
Я звертаюся, а я до вас хочу звернутися.
Я вам тільки що відповів. Я вам тільки що відповів.
Чому нічого не робите?
Я вам тільки що відповів.
Я зрозуміла, у вас завжди повна бездіяльність. Перевірку проведено, правильно, порушень не виявлено, так?
Я вам тільки що відповів. Я вам тільки що відповів.
Ну, у вас тільки так, я вас питаюсь, так чи ні?
Я вам тільки що відповів.
Посвідчення ваше, будь ласка, до повного ознайомлення.
Чому я вам зараз маю демонструвати свої посвідчення?
Тому що є в нас закон України про Нацполіцію, і ви маєте його виконати. То, будь ласка, виконайте закон України про Нацполіцію.
Він виконується в разі, якщо це я звертаюся до вас.
Надайте посвідчення до повного ознайомлення.
Зараз ви звернулись до мене. Будь ласка, покажіть свої.
Посвідчення до повного ознайомлення.
Будь ласка, покажіть свій паспорт.
Особа, яка називається Борецьким, відмовилась надати посвідчення до повного ознайомлення.
Дивіться.
Зачекайте, не втікайте.
А куди ви ховаєте? Куди ви ховаєте? Дивіться.
Ви ж є працівник поліції, будь ласка.
Ось дивіться, бачите?
Без сторонніх предметів, будь ласка.
Дивіться, бачите? Я вам демонструю.
Не бачу, без сторонніх предметів. Без сторонніх предметів, будь ласка.
Продемонструю собі.
Тобто відмовився особа Борецький, відмовилась надати посвідчення без сторонніх предметів до повного ознайомлення.
Я вам продемонстрував
До цього питання ми вернемося трошки пізніше.
ваше. Ви здійснюєте не зараз неправдиве повідомлення.
Про що саме вас орган досудового слідства повідомить.
У вас також буде повідомлено про вказане.
Добре, дякую. Представтеся, будь ласка, ваше посвідчення до повного ознайомлення.
Чому ви відмовляєтесь з них, пані Світлана?
Старший лейтенант поліції Гринюк.
Борецький, з вами розмова закінчена.
Давайте.
Ви ж не хочете, будь ласка, без сторонніх предметів.
Я вам фіксую все. Оскільки ви здійснюєте обрізку відео, виставляєте поліцію в негативному світлі, ваші дії всі фіксуються.
Борецький, ще раз тобі кажу, не маєш права мене знімати на незахищений засіб інформації.
Я маю повне право, згідно закону України про
Я продемонстрував.
У вас досі отой пластиковий бланк, іншого у вас немає, так?
національну поліцію, я здійснюю фіксацію своїх дій.
До цього питання вернемося пізніше.
Це ваша особиста думка.
Добре, дякую. Будь ласка, ваше посвідчення. Пред'явіть, будь ласка.
Моє?
Ну так, ви ж є працівник Нацполіції.
А для чого воно мені?
Ну, відділення поліції номер 4 є чи нема?
Це ви з чого взяли? Це ви з чого взяли?
Ну, ви є орган виконавчої влади? Ну, я вас неодноразово бачила у відділенні поліції номер 4, як ви ходите через той блокпост на другий поверх, так ви є працівником?
Це ви до чого це питання задаєте зараз? Угу. Через який блокпост?
Ну, там, де у вас вертушка стоїть біля чергової частини, є ви працівником поліції, так чи ні?
Ага.
Дайте конкретну відповідь на питання, є чи ні?
Тобто ви стороння особа, яка має право собі дозвіл чи що ходити в чергову частину.
А ви хто? Ви хто?
Громадянинка. Ви знаєте, що люди в нас є контролюючим органом, є носієм суверенітету та єдиним джерелом влади в Україні.
Ага.
Знаєте, так чи ні?
Знаю.
Ви ж мені махали рукою, запросили мене сюди.
Я не вам махала рукою.
Ну, не знаю, я подумала, що ви до мене махаєте, можливо, хочете щось з'ясувати.
Ні, я не до вас. Їхали мої знайомі, я з ним.
Будь ласка, посвідчення пред'явіть до повного ознайомлення.
Дякую.
Зробимо підсумки. Особа, яка є органом виконавчої влади, позиціонує себе з поліцейським, відмовляється надати посвідчення до повного ознайомлення. Добре, дякую. По цьому факту буде написана заява, про що саме вас орган досудового слідства повідомить.